У Житомирському ліцеї номер 25 відбувся день відкритих дверей для майбутніх першокласників та їх батьків. Цьогоріч ліцей може прийняти 48 першачків.
Попри намагання ворога знищити нас, ліцей номер 25 продовжує працювати і вже вкотре відкриває двері для наших майбутніх першокласників та їх батьків. Сьогодні майбутні першокласники та їх батьки матимуть змогу відвідати уроки і познайомитися з вчителями, які будуть продовжувати проводити набір учнів у перший клас.
Директор ліцею Іван Денисюк говорить, що для них найбільшим пріоритетом є безпека учнів.
Комфортне укриття обладнане для безпечного перебування дітей. Крім того, територія нашого закладу огороджена, що унеможливлює сторонніх людей потрапити на територію нашого закладу.
Мама учениці ліцею Людмила Корольова говорить, що її донька ходить до школи із задоволенням.
Наша дитина, вона домашня, в садочок не ходила, тому що ми збиралися йти до садочка, якраз почалася війна у 22-му році. І вона, це перша школа, перший ліцей, куди вона пішла сама. До цього скільки шкіл ми об'їздили, бо нам незручно, біля ліцей далеко трошки від нас знаходиться територіально, але це перша школа, куди вона побігла. До інших шкіл вона не хотіла навіть іти. Ми приїхали, вона побачила діток, які граються, відразу побігла, і зараз, станом на зараз вона ходить з задоволенням.
Ліцей має велику матеріально-технічну базу, що дає змогу надати учням якісні знання, а школярів навчають висококваліфіковані педагоги, які поєднують навчання та розваги.
Нам дуже подобається відношення вчителя, тому що вони граються, вони навчаються. Ми їздили, вони ходили в лаваш, в парк, в театр. Вони кожен день, їм вчителі придумують якісь такі, ну, цікаві для них речі, і в цих цікаву атмосферу для них створюють, де вміло прикладають навчання.
Четвертокласниця Квітослава поділилася з нами, що їй дуже подобається ходити до школи та обожнює уроки української мови та читання.
Мені дуже подобається ходити в школу, <clears throat> і там дуже цікаво, весело, я знаходжу собі друзів і навчаюся. Мені подобається читання, бо там ми читаємо, а українська мова мені подобається вчити відмінки і писати твори. Найбільше мені подобається в школі гратися з друзями і читати книжки. Для мене школа – це не просто місце, де ми навчаємось, а й справжній другий дім.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій СТВ.